Вітаю вас, шукачі істини та хранителі давніх знань, на каналі, де оживають тіні минулого, а шепіт предків розкриває свої таємниці. Сьогодні ми зануримося в глибини одного особливого дня – 25 вересня. Цей день не просто чергова дата в календарі, це перехрестя доль, де тонка завіса між світами стає майже прозорою. День, коли приховані істини можуть вийти на світло, а необережне слово чи дія здатні перевернути ваше життя з ніг на голову. Будьте уважні, бо сьогодні кожен ваш крок має значення. 25 вересня. На перший погляд, звичайний осінній день, але наші пращури знали: саме зараз природа готується до глибокого сну, відпускаючи літні радощі та занурюючись у містичну задуму. Це час, коли осінній вітер починає наспівувати свої давні пісні, а листя кружляє у прощальному танці, здавна вважався періодом особливої енергії. Це пора роздумів, підведення підсумків та водночас підготовки до нових викликів. Дні стають коротшими, ночі довшими та загадковішими. І саме в ці дні народжуються повір'я, які допомагали людям орієнтуватися у плині життя, зберігати гармонію з природою та уникати нещасть. У православному календарі 25 вересня ми вшановуємо пам'ять преподобної Єфросинії Олександрійської, жінки, чия доля оповита таємницею та глибокою духовністю. Її життя – це приклад непересічної віри, самозречення та пошуку істини у найнесподіваніших обставинах. Люди звертаються до преподобної Єфросинії з молитвами про розкриття прихованих речей, про допомогу у складних життєвих ситуаціях, коли здається, що всі шляхи закриті, про викриття неправди та утвердження справедливості. До неї звертаються ті, хто шукає внутрішнього спокою, бажає зрозуміти своє справжнє призначення або ж просить про заступництво у справах, що потребують мудрості та рішучості. Існує вірування, що цього дня завдяки її заступництву можуть відкритися ті знання, які раніше були недоступними, істинні обличчя людей стати явними, а приховані підводні камені виявитися на поверхні. Цей день, хоч і має чітке церковне вшанування, все ж пронизаний і відгомонами давніших, можливо, ще дохристиянських вірувань, пов'язаних з переходом природи, з тонкою межею між видимим і невидимим світами, силою прихованих намірів та виявленням правди. Життя преподобної Єфросинії – це дивовижна історія, гідна найдавніших легенд. Вона народилася в Олександрії в 12 столітті, в сім'ї багатого та благочестивого Пафнутія. З юних років Єфросинія виділялася незвичайною красою, гострим розумом та глибокою вірою.
Батьки пророкували їй щасливе майбутнє в шлюбі, але серце Єфросинії прагнуло іншого – служіння Богу. Коли їй виповнилося 18 років, батько вирішив одружити її. Щоб остаточно переконатися у її виборі, Пафнутій повів доньку до монастиря. Юна Єфросинія отримала ще більше утвердження у своєму прагненні до монашества. Повернувшись додому, вона почала гаряче молитися, благаючи Господа дати їй сил виконати свою обітницю. Її рішення було незламним. Однієї ночі, не бажаючи засмучувати батька, Єфросинія таємно залишила рідний дім, але замість того, щоб піти до жіночого монастиря, де її могли б легко знайти, вона прийняла безпрецедентне рішення. Обрізавши своє розкішне волосся, перевдягнувшись у чоловічий одяг та змінивши ім'я на Смарагд, вона прийшла до чоловічого монастиря, того самого, який вони з батьком відвідували. Її ніхто не впізнав. Молодий юнак, який просив прийняти його до обителі, вразив ігумена своєю скромністю та глибокими знаннями Святого Письма. Ігумен, не підозрюючи про справжню стать Смарагда, благословив його на чернечий подвиг. Так почалося нове, повне випробувань життя Єфросинії. Протягом 38 років вона жила в чоловічому монастирі, дотримуючись найсуворішого аскетизму. Ніхто й гадки не мав, що під чернечою рясою приховується тендітна жінка. Вона без перестанку працювала, молилася, постила, дивуючи всіх своєю витривалістю та духовними досягненнями. Її келія стала для неї в'язницею і водночас раєм, де вона спілкувалася з Богом. Тим часом її батько Пафнутій був у розпачі. Він шукав доньку по всьому світу, пролив незліченні сльози. Зрештою, він вирішив присвятити своє життя пошукам істини і часто відвідував монастир, де, за іронією долі, жив його син Смарагд. Пафнутій звертався до ігумена, просячи духовних настанов, і той часто направляв його до брата Смарагда, який був відомий своєю мудрістю та святістю. Уявіть собі цей момент. Батько, що оплакує втрачену доньку, розмовляє з нею, не підозрюючи про це, шукаючи розради у її ж мудрих словах. Єфросинія зі свого боку бачила батька, чула його біль, але дотримувалася своєї таємниці, бо вірила, що так велить їй Господь. Лише на смертному одрі, відчуваючи близькість відходу до іншого світу, вона попросила ігумена покликати її батька. Коли Пафнутій прийшов, Єфросинія з останніх сил промовила: «Я твоя донька Єфросинія, яку ти так довго оплакував.
Слова пролунали, як грім серед ясного неба. Пафнутій був вражений, його серце розривалося від суміші горя, радості та неймовірного здивування. Він не міг повірити, що його донька, яку він вважав загиблою, весь цей час була поруч, приховуючи своє справжнє «я» заради віри. Після її смерті, коли ченці готували тіло до поховання, вони нарешті дізналися про її жіночу природу. Це потрясло весь монастир. Пафнутій, усвідомивши глибину подвигу своєї доньки, продав усе своє майно, роздав гроші бідним і прийняв чернечий постриг у тому ж монастирі, де подвизалася Єфросинія. Він провів решту свого життя у молитвах та роздумах, шануючи пам'ять своєї доньки і розуміючи, що її шлях був істинним. Це не просто біографія, це легенда про те, як істина може бути прихована за найнесподіванішими образами, про неймовірну силу духу та про те, що справжнє служіння Богові не знає статі чи соціального становища. Життя преподобної Єфросинії вчить нас дивитися глибше за зовнішню оболонку і шукати істину в серці. Її історія – це нагадування про те, що найважливіші відповіді часто приховані там, де ми їх найменше очікуємо. 25 вересня, день, коли природа готується до зимового спокою, багатий на знаки та прикмети, що допомагали нашим пращурам передбачати майбутнє та планувати свої дії. Увага до дрібниць цього дня може розкрити вам важливі підказки долі. Народні прикмети. Погодні та урожайні прикмети. Астіту 1. Якщо цього дня тепло та сонячно, чекай на довгу і теплу осінь. Сонце обіцяло ще багато днів бабиного літа. Двой. Багато жолудів на дубах до суворої зими. Природа готується до холодів, забезпечуючи тварин кормом. Роби запаси з ретельністю. Трити. Грім цього дня, осінь буде теплою, але зима довгою. Грім віщував зміну погодних циклів, попереджаючи про тривалі холоди. Четвертий. Ранній відліт журавлів та інших птахів до ранньої та холодної зими. Птахи поспішають на південь, тож холоднеча прийде раніше. 5. Якщо листя з беріз ще не опало, зима буде пізньою та м'якою. Природа не поспішає скидати свій зелений одяг, що свідчить про м'яку погоду. Шосте. Багато грибів у лісі до рясного врожаю хліба наступного року. Гриби символізували родючість землі, віщуючи благодатний рік. Сьом. Павутина літає до тепла. Тонкі нитки павутини віщували продовження сонячної та відносно теплої погоди. Побутові та грошові прикмети.
1. Якщо цього дня знайти загублену річ, скоро розкриється важлива таємниця. Знайдені предмети набували символічного значення розкриття таємниць. 2. Несподівано розбилося дзеркало, знак прихованих недоброзичливців. Розбите дзеркало попереджало про небезпеку від тих, хто діє за вашою спиною. 3. Побачити сову або почути її крик до мудрого рішення або важливого відкриття. Сова асоціювалася з мудрістю та прихованими знаннями. Четвертий. Забути гаманець вдома до фінансових труднощів. Це трактувалося як знак того, що грошова енергія намагається втекти від вас. 5. Якщо цього дня подарувати щось цінне, але не потрібне, до примноження достатку, віддаючи зайве, ви звільняєте місце для нового та кращого. Сни в цю ніч. Сни, побачені в ніч з 24 на 25 вересня, часто несуть послання про приховані аспекти вашого життя, внутрішні конфлікти або невирішені питання. Це ніч, коли ваша підсвідомість може спробувати розкрити те, що ви ховаєте від себе або від інших. Вода. Чиста вода – знак очищення, розкриття істини, спокою. Брудна – приховані проблеми, обман, неясність, замкнені двері або приховані ходи. Символізують таємниці, які ви оберігаєте, або шлях до недоступних знань. Відкриваєте, наближаєтеся до істини, не можете відкрити – є перешкоди. Тварини, що змінюють вигляд, вказують на нещирість в оточенні або власну схильність приховувати почуття. Старе вбрання або маскування говорять про потребу приховувати своє справжнє я або про некомфортну роль, знахідки або втрати, знайти щось у вісні, розкриття таємниці, втратити, остерігайтеся розголошення особистих даних або втрати важливого, розмова з невідомими. Уважно прислухайтеся до їхніх слів, це можуть бути підказки інтуїції. Якщо сон яскравий, запишіть його деталі. Він може бути ключем до розуміння ваших прихованих мотивів. Народжені в цей день. Люди, народжені 25 вересня, несуть у собі відбиток таємничості та внутрішньої сили, подібно до святої Єфросинії. Це особистості глибокі, інтуїтивні, що часто мають багатий внутрішній світ, який не завжди демонструють оточуючим. Характер.
Вони рішучі та цілеспрямовані, але можуть приховувати свої справжні наміри. Часто володіють гострим аналітичним розумом, схильні до самоаналізу. Їхня стійкість дозволяє виходити переможцями з найскладніших випробувань, можуть здаватися загадковими або замкнутими, але всередині них горить сильне прагнення до істини та справедливості. Доля. Їхня доля часто пов'язана з пошуком свого справжнього «я», з подоланням перешкод та розкриттям прихованих талантів. Можуть пройти через періоди самотності, але це лише загартовує їхній дух. Часто досягають успіху в професіях, що вимагають глибокого проникнення в суть речей, таких як дослідники, психологи, вчені. Їхнє життя може бути пов'язане з мандрівками, вони шукають гармонії та сенсу. Іменинники. Цього дня свої іменини святкують Єфросинія, Єфросина, Афанасій, Парфеній, Микола, Петро, Семен, Іван. Особливо хочеться відзначити ім'я Несни Єфросинія, щось приховане, незриме, але могутнє. Ім'я, що означає радість або блаженство, для народжених цього дня часто стає пророчим, вказуючи на внутрішнє задоволення, досягнуте через самопізнання та служіння. Жінки з цим іменем можуть мати сильний, але прихований характер, здатність до глибоких переживань та незвичайну стійкість. Традиції та ритуали, що потрібно робити. 25 вересня – день, коли стародавні традиції оживають, пропонуючи нам шляхи до очищення, розкриття істини та залучення позитивної енергії. Дотримання цих ритуалів може допомогти вам знайти внутрішній спокій та гармонію. Один ритуал відкриття істини на честь преподобної Єфросинії. Мета – розкрити приховану істину, отримати підказку у складній ситуації. Що знадобиться? Мівнда. Ікона преподобної Єфросинії за наявності, церковна свічка, чистий аркуш, ручка, склянка чистої води. Коли і як проводити? Увечері, у тиші. Запаліть свічку перед іконою або на столі. Поставте воду. Зосередьтеся на питанні, щодо якого хочете дізнатися правду. Текст молитви. Преподобна мати Єфросинія життям своїм правду приховала єси, таємницю свою розкрила єси. Прошу тебе, відкрий мені моє ім'я, істину приховану, покажи шлях праведний, нехай те, що приховано, стане явним. Амінь. Повторіть тричі. Що робити після? Запишіть питання на аркуші, свічку залиште догоріти, воду випийте, аркуш покладіть під подушку. Будьте уважні до снів цієї ночі та інтуїтивних прозрінь наступних днів. 2. Ритуал очищення дому від накопиченого негативу.
Мета: очистити простір від застійної енергії, підготувати дім до зими. Що знадобиться? Пучок сухих трав, полин, звіробій, церковна свічка, свячена вода, сіль. Коли і як проводити? Вдень до заходу сонця, після прибирання. Запаліть свічку, підпаліть трави так, щоб вони тліли. Проведення. Пройдіть з димлячим пучком по будинку за годинниковою стрілкою, особливу увагу куткам. Промовляйте: з димом трави, вся біда з дому іди, зло і смуток покинь, дім мій чистий, світлий, захищений. Окропіть кожен куток водою, промовляючи: вода свята, освяти, від зла захисти, добро й мир принеси. Розсипте сіль біля порогу ззовні. Що робити після? Залишки трав та свічки закопайте під старим деревом, сіль залишити на порозі на добу, потім викинути подалі від дому. 3. Ритуал. Закликання внутрішнього спокою та зміцнення духу. Мета – досягти гармонії, знайти внутрішню опору, зняти стрес. Що знадобиться? Невеликий камінь або гілка, тихе місце. Коли і як проводити? У будь-який час, коли потрібне умиротворення, сядьте зручно, візьміть предмет у долоні, заплющіть очі. Проведення. Зосередьтеся на диханні, відчуйте, як тривоги перетікають у предмет. Уявіть, як світло та спокій наповнюють вас. Промовляйте: сила землі, сила неба, дай мені спокій і мудрість. Все зайве відпускаю, внутрішню гармонію приймаю. Що робити після? Якщо камінь ввібрав негатив, залиште його в природному місці. Якщо приніс сили, залиште як оберіг. Кулінарні традиції дня. Кулінарні традиції 25 вересня віддзеркалюють перехід від літа до осені. На столі з'являються дари осіннього врожаю, але без надмірної розкоші. Гарбузові страви. Гарбуз готували у вигляді каш, запікали, робили пироги. Це символ осені та щедрості землі. Грибні страви. Якщо осінь була щедрою на гриби, готували юшки, смажені гриби з картоплею або тушковану капусту з грибами, яблучна випічка. Пироги, шарлотки, запечені яблука були поширеними стравами, дозволяючи насолодитися останніми свіжими фруктами. Капустяні страви. Цього дня капуста активно вживалася в їжу: капусняки, борщі, голубці. Капуста символізувала добробут. Головні заборони дня, що не можна робити. Як і будь-який день з глибоким значенням, 25 вересня супроводжується суворими заборонами. Нехтування ними може призвести до небажаних наслідків. Будьте особливо обережні, адже тонкий світ реагує на ваші дії з чутливістю.
Побутові заборони. Штиникам не розповідати свої таємниці чужим. Ця заборона корениться в історії преподобної Єфросинії. Наші предки вірили: розкриті таємниці цього дня обернуться проти вас, стануть зброєю в руках ворогів чи заздрісників. Це може призвести до того, що особисте життя стане надбанням громадськості, а ви втратите контроль. 2. Не сваритися, не підвищувати голос, не лихословити. Енергія дня чутлива до негативних емоцій. Сварки цього дня затягнуться надовго, призведуть до серйозних конфліктів. Негативні слова мають силу матеріалізації і можуть принести в дім розбрат, смуток та хвороби. Тричі. Не займатися важкою працею в землі. Земля готується до зимового сну. Турбувати її вважалося неповагою, що могло накликати біду на врожай наступного року або хвороби тим, хто працює. 4. Не піднімати знайдені речі, особливо гроші. Вважалося, що разом із знахідкою ви можете підібрати чужі хвороби, негаразди чи негативну енергетику. Гроші могли бути заговорені на бідність. Це може призвести до несподіваних фінансових втрат або проблем зі здоров'ям. 5. Не лишати брудний посуд на ніч. Брудний посуд приваблює нечисту силу та негативну енергію в дім. Це може призвести до сварок, фінансових негараздів та занепаду життєвої енергії мешканців. Фінансові заборони. Істин не давати гроші в борг. Є велика ймовірність, що гроші не повернуться або ж повернуться з труднощами. Разом з грішми ви можете віддати свою фінансову удачу, накликавши бідність. 2. Не позичати, особливо хліб або сіль. Хліб і сіль – символи достатку. Віддаючи їх цього дня, ви накликаєте на свій дім бідність та нестатки. Разом з ними з дому йде благополуччя. Соціальні заборони. 1. Не пліткувати, не обговорювати інших за спиною. Злі слова, сказані цього дня, повернуться до вас бумерангом у трикратному розмірі. Ваша репутація буде заплямована, довіра втрачена. Твієв не відмовляти в допомозі нужденним. Відмова в допомозі може призвести до того, що ви самі опинитеся в скрутному становищі. Предки вірили, що скупість буде покарана. Допомагаючи іншим, ви примножуєте благополуччя. Третє.
Не залишати двері відчиненими на ніч. Відчинені двері запрошують в дім злих духів, хвороби та нещастя. Вони можуть проникнути в оселю, завдавши шкоди здоров'ю, майну та стосункам. Всі входи мають бути зачинені. Пам'ятайте, що давні традиції це не просто пережитки минулого, а мудрість, що передається з покоління в покоління. Вони дають нам дороговкази, як жити в гармонії зі світом та з собою. Сподіваюся, цей випуск допоміг вам зазирнути за завісу таємниць 25 вересня. Дотримуйтесь цих настанов, шукайте істину всередині себе та пам'ятайте, кожен день – це можливість для нового відкриття. Будьте уважні до знаків, живіть усвідомлено, і хай ваша доля буде світлою. Хоа!